На Авторадіо автошоу «Перша передача». За кермом Олександр Федченко.
Так, друзі, це автошоу «Перша передача». Олександр Федченко мене звати, і це Авторадіо. І сьогодні у нас суперактуальний ефір, адже ми будемо говорити про сезонну зміну шин. Так, друзі, вже пора звернути увагу на ваш автомобіль, на колеса, замінити шини на зимові. Хоча, в принципі, у нас є експерт, який точно скаже, коли потрібно це робити. Та не тільки це робити, все про шини, дуже багато різноманітної інформації ви сьогодні почуєте. Безліч питань ми збирали весь тиждень для вас. <laughs> Це вже до експерта звертаюсь. А у нас тут ціла торба величезна призів від компанії, на минуточку, Сайлун. От тут у нас і кепки, і парасольки, і м'ячі, все що завгодно. Так, у нас в студії, до речі, керівник інтернет-магазину «Асканія-Шина» Андрій Максимець.
Комусь віддамо.
Добрий вечір, Андрій.
Добрий вечір всім.
Кажуть, ви все знаєте про шини.
Намагаюся.
<laughs> Дивіться, маса питань. У мене тут, якщо ми, в принципі, можемо от навіть по питанням весь цей ефір провести. Але в мене є свої питання, але ми почнемо його із стандартного. Коли все ж таки потрібно змінювати шини? Це, до речі, 5 питань від різних людей. І від мене шосте. <laughs>
Дивіться, шини літні на зимові треба змінювати, коли середньодобова температура складає плюс 7 градусів по Цельсію і нижче. Тобто це вже значить, що літня гума перестає справлятися зі своїми обов'язками і буде значно гірше триматися за дорогу.
Раніше, коли не було комендантської години, і всі ми їздили там вночі, о 12 ночі, там о час ночі поверталися, коли вже температура там 4, 3 і так далі, це було більш критично. Зараз всі ми як зайчики в 11 годині вже вдома, і, в принципі, більшість з нас зараз, ну, принаймні, не їздить тоді, коли температура повітря там 4-3 градуси, ну, хіба що поліція.
Ну, дивіться, тут навіть якщо ви не їздите вночі, все рівно зранку температура доволі низька може бути, і вкупі з якимось конденсатом на дорозі це вже становить небезпеку. От, тому все-таки завчасніше треба починати думати про це питання, якраз не дотягувати до того моменту, коли на шиномонтажах будуть черги і, можливо, і ціни піднімуться.
Угу. Вони вже є. Вже черги зараз, вже тиждень не можна записатися на шиномонтаж. До речі, це я так на хвилиночку кажу.
Ну, це є така історія.
<laughs> А взагалі, от ви от сьогодні, дивіться, от сьогоднішня дата, сьогоднішній ефір, ви от завтра вже, ну сьогодні радите, от після ефіру зараз всі послухають і сьогодні поміняти шини, чи ще можна трошки відтягнути?
Я б радив вже записуватися на найближчий час.
Ага. Ну, давайте далі, от які типи шин взагалі існують, поки в нас є час, а ми так по таким стандартним, банальним, але, ну, важливим питанням пробіжимося. Це літні, звісно, літо закінчилося, осінніх шин нема.
Так.
Як і <laughs> весінніх, то є зимові шини.
Так, дивіться, можна сказати, що окрім літніх існують ще всесезонні та зимові шини, от, але всесезонні шини в наших широтах, зважаючи на те, що в нас можуть бути і такі досить потужні снігопади, і можуть бути і ожеледиці доволі часті, тому в наших широтах всесезонку можна порадити, якщо у вас є змога в таку критичну погоду, коли замело або ожеледь сильно на дорозі, залишити її вдома і посидіти вдома, або, наприклад, там, скористатися там іншим автомобілем, який нормально вдягнений в зимову гуму.
Угу.
Для всіх інших випадків я б все-таки радив би вдягати зимові шини.
Ну, а враховуючи те, що зима стала тепліше, ну, 100%, ми не наближаємося до того краю, що всесезонка буде це, ну, окей.
Ми до того йдемо, і більше того, технології виробництва сезонних шин теж до того йдуть, тому що їхній спектр використання збільшується, але все-таки поки що зимова шина буде краще.
Запитую, до речі, про електрокари. І це дійсно важливе питання, адже електрокарів стає все більше і більше. Чи потрібні там якісь особливі шини?
Звичайно, для електрокарів там виробляються окремі шини, виробники змінили певним чином підхід, тому що треба враховувати особливості електрокарів.
Угу.
Перше, що вони більш важкі, тобто конструкція шини має витримувати це навантаження. Друге, що вони одразу передають всю потужність прям з першої секунди на колеса. Відповідно, шини мають бути більш витривалі.
Ну да. 700 сил, наприклад.
Так, і причому це не тільки при розгоні, а й при гальмуванні, тому що коли електрокар гальмує, в нього регенерація йде, він якби, да, накоплює енергію.
<laughs> Угу.
Тобто цей момент ще треба враховувати. Третій момент – це те, що нема звичайного двигуна внутрішнього згоряння. Відповідно, звук від шин стає більш відчутним.
А, вони потрібні ще, щоб тихі були, так.
Так, і вони, відповідно, мають бути ще більш тихіші.
Ну, резонно, так.
І ще один момент дуже-дуже важливий для електрокарів – це супротив коченню. Тобто на шинах для електрокарів вони котяться легше для того, щоб економити заряд батареї.
Угу.
Тобто от такий от комплекс виробники намагаються охопити. І це прям був челендж, великий виклик для виробників, тому що треба було все це воєдино додати в одну шину.
Андрій, ви тільки що розповіли, ну, в принципі, доволі таки про серйозні технології, про які ми поговоримо трохи далі. А чи це все враховується тільки VIP-виробниками, там, дуже дорогими, чи все ж таки от ці всі плюшечки, про які ми зараз поговорили, можна отримати і в більш дешевих виробників?
Скажімо так, є певні виробники, наприклад, той самий Sailun, який серед китайців це топ вважається, і в них є вже технології, які вони розробили і які дозволяють, скажімо так, так званий магічний трикутник Там, де в нас опір коченню перший показник, другий – щеплення на мокрій дорозі, і третій показник – це витривалість шини, тобто її зносостійкість. Зазвичай, коли виготовлюється шина, то якийсь з цих показників починає страждати. Тобто ви два зробили класно, один страждає, і навпаки, постійно така от історія.
Угу.
Сайлуну завдяки новій технології, пізніше, можливо, про неї поговоримо, EcoPoint 3 називається, їм вдалося вирішити питання цього магічного трикутника. Тобто в них, в принципі, за рахунок там, нової системи змішування цього гумового складу, їм вдалося зробити так, що ці показники не страждають.
Ну, хочу тут додати, ну, знаю про бренд Sailun, а те, що у них, здається, навіть три свої плантації каучука, свої.
Так, так.
Ну, це дуже важливо. І давайте от все ж таки цю тему, якщо обмежений бюджет, і це дуже важливо, адже зараз, якщо подивитися, наприклад, інтернет-магазини і оці бренди, про які ми дуже багато знаємо, чули, рекламуються, вони ну, занадто дорогі. І не кожен може, в принципі, дозволити собі цей. А хтось каже, що китайські бренди, наприклад, ну є такі розмови, не досить гарні, але все часто, ну не те, що часто, але от в мене такі навіть є знайомі, які на VIP автомобілі, ну там не на Audi A6, як у Максима, а, наприклад, на Mercedes Kubik встановлює китайські шини, і вони задоволені. І тому, я так розумію, що не все китайське, скажімо так, погане.
Звичайно, є вже і у китайських виробників певний такий прошарок брендів, можна так сказати, які, ну, преміум серед китайських шин.
Ну, тут важливо ще, от ми можемо порівнювати, наприклад, дуже дороге БУ і новий Китай. От що б ви порадили вибрати?
Я, чесно кажучи, все-таки порадив би нову шину, перше нову шину вживаній шині, особливо тій вживаній шині, історію якої ви не знаєте. Тому що та шина, яка на перший погляд виглядає, здавалось би, нормально, можуть бути якісь скриті дефекти, якісь нюанси.
Ну, а що буде? Ну, там шишок нема, наприклад, дірок нема. Ну, от вона з нормальним більш-менш протектором.
Тут може бути історія така, що ями, удари якісь, і після цього вона ще, з нею нічого не трапилося, але вона вже на межі, і ви це не побачите.
І вона вже не так працює, як повинна працювати.
Ну, певний час вона ще, можливо, буде працювати так, але в якийсь момент там удар, ще щось, і, ну, може трапитися.
Угу. Чи, наприклад, в екстремальних якихось умовах, можливо, неправильно працює.
Так, в екстремальних умовах може вилізти якась проблема.
Так, це дуже важливо, бачите, бушна, навіть іменита шина, це гірше, і це багато хто так говорить, аніж нова китайська чи нова якась якогось бренду, про який ви не знаєте. Кажуть, що в світовому рейтингу є, до речі, не тільки ці бренди, про які ми обов'язково чуємо, але вже там з'явилися і китайські бренди. От давайте про це поговоримо. На якому місці і який бренд?
І я би зазначив, що Sailun, починаючи зі свого заснування у 2002 році, зробив дуже суттєвий стрибок, і в минулому році він був на 12-му місці, от, а по результатах цього року він вже буде виходити на 10-те місце. От. А це світовий рейтинг виробників.
Це світовий рейтинг.
Перше місце на зараз займає Michelin.
Угу.
От, друге місце це в нас іде Bridgestone.
Угу.
От, ну і далі вже Continental і інші виробники. Ну, це вже преміальні, відомі, ті, які всі знають.
Я зараз без проблем можу назвати 7-8 преміальних цих виробників, а ви кажете, що Sailun на 10-му.
Поки що. Задача протягом наступних 5 років потрапити в топ-5, топ-6. Це те, що озвучила компанія.
Ну, це, до речі, дуже цікава інформація, така несподівана і шокуюча. Цікаво. Ну, будемо дивитися. Обов'язково в слідуючому році ще проведемо ефір, побачимо, де вони там з'являться. На що звернути увагу при виборі шин? Це там малюнок, протектор, що там, м'якість, наприклад. Ви знаєте, інколи, коли вибираю шини, отак трогаєш їх, от якісь шини дуже м'які. Мішлін, наприклад, от на першому місці. Мега м'які шини. А інші такі дубоваті, а всі вони зимові. Це якось впливає? Село не знаю, не чіпав, не трогав. Точніше, в тесті, але просто мене пілот забрав їх і спалив на своїй машині. Це анонс до тест-драйву, який можна подивитися на YouTube-каналі FG Show TV. <laughs>
Ну, дивіться, насправді, для того, щоб правильно обрати шини, треба спочатку знати свій розмір шин, це перше правило, і потім вже в цьому розмірі підбирати собі такі колеса, які будуть найбільше відповідати вашим умовам використання. Тобто у виробників в модельній лінійці існують шини для більш м'якої зими, так звана європейська зима, може бути шини для арктична зима, так звана.
Угу. Шипи.
Ну, це як шипи, це як підкатегорія арктичних шин, бо вони можуть бути фрикційні, м'якенькі, дуже ламелізовані, без отворів під шип, і можуть бути окремо шини з отворами під шип або шиповані, в залежності від того, як виробник випускає.
Угу.
От. І дивлячись від того, де ви більшою мірою будете ці шини використовувати, треба обирати собі найбільш підходящі. Або, наприклад, якщо ну, ви розумієте, що у вас мало досвіду, і вам треба такі шини, які забезпечать там найкраще щеплення, скажімо так, то тоді можливо розглядати шини для суворих зимових умов з урахуванням тих моментів, які в них є. Тому що ідеальної шини, такої, щоб ти поставив, і вона була під всі умови максимально крута, максимально класна, на жаль, ще не виробили. Тобто шини під певні умови заточуються, і відповідно їх треба і підбирати так. І в цьому заключається, полягає суть правильного підбору. Тому що можна собі взяти арктичну шину, дуже круту, дуже дорогу, від преміального бренду, поставити собі десь, не знаю, на узбережжі Одеси, але вона для вас буде занадто м'яка, вона буде погано тримати в умовах асфальту одеського.
Да. Іду по траві, я в лижі обути, знаєте, такі. <laughs> От, плюс-мінус, да.
Ну, дещо схожа може бути історія. От, і тоді навіть від такої шини можна отримати розчарування, тому що вона не зовсім правильно буде підібрана, хоча бренд преміальний, бренд дорогий і дуже розкручений.
Угу. До речі, у нас запитують слухачі, от Віктор Попович запитав, а чому шини чорні? І це гарне питання. Чому вони чорні? Адже якби вони були білі, на білих автомобілях вони б виглядали класно. А якби вони були розові, то, можливо, на рожевих автомобілях, на розових автомобілях вони теж були б кльово дивилися. Уявляєте, такий класний маркетинговий хід. От дівчинка купляє червону машину, а в неї червоні шини. Ну, хорошо ж? От.
Ну, насправді, чому шини чорні, це пояснюється тим, що при виробництві шини, для того, щоб забезпечити її міцність і зносостійкість, використовується технічний вуглець, або в народі сажа називається.
Угу.
От, і вона сама по собі.
А, підкрашують просто, підфарбовують. Ну.
Ну, це побічний ефект застосування цього матеріалу, те, що шина стає чорною.
Ага.
От, хоча є приклади, виробники виготовляють також шини, можна придбати з рожевого кольору, з синього кольору, і навіть зимового кольору, але це під різні такі, скажімо так, виставкові події.
Ну так, да, я не бачу магазину такі шин, це да, під замовлення.
Це під замовлення. Колись в вільному продажі в нас в Україні такі продавались.
А жаль, от я би відкрив магазин якийсь кольорових шин. Це ж було б так круто, до речі. Давайте зараз ще про технології поговоримо. Це теж дуже важливо, адже ну, шина – це ж ціла індустрія. Я був на заводах деяких, ну, це ж просто сумасшествие. Там же ж професора цілі сидять, інститути, які розробляють якісь просто супертехнології. Ми вже поговорили, почали говорити про шини Сайлун, які входять там в десятку. І про таку технологію, як EcoPoint. От постійно... А?
EcoPoint 3.
EcoPoint 3 вже навіть, да?
Так.
Я так розумію, що це теж передова технологія, яка робить ці шини якраз так, що вони на 10-му місці.
Так, ця технологія, вона, скажімо так, зробила свій внесок в те, що ці шини ще більш покращилися, і суть її заключається в тому, що Коли робиться гумовий компаунд для того, щоб виробляти шину, а я, до речі, скажу, що в шині насправді не один склад, не одна гума не одного типу, а до 13 типів різної гуми використовується в виробництві однієї покришки. Тобто в різних місцях боковина, протектор, під протектором.
З глузду можна зайти. Так дивишся, ну шина як шина, ну колесо як колесо. Пощупав, ну все рівно.
Так і є. Насправді, ну, достатньо складний продукт. Так от, Sailun зробили такий певний прорив в виробництві, а саме на етапі змішування цього гумового компаунду, тому що вони його, по суті, зробили так, що ці елементи, вони розігріваються і в рідкому стані змішуються. І завдяки цьому гумова суміш, вона розподіляється більш рівномірно, і характеристики у цієї шини також більш стабільні.
Угу.
Тобто в кожній частині шини вони гарно змішані і видають гарні характеристики.
В цих компаніях, я так розумію, є величезні якісь дослідні інститути, які все це проробляють. Розкажіть про це, які вони тести проходять.
Ну, насправді хочу сказати, що там великі виробники і такі провідні виробники, як Sailun, вони значну долю свого прибутку виділяють на саме на етап дослідження і нових розробок. Тому дійсно нові технології народжуються, використовуються.
Андрій Максимець, це Асканія-Шина, керівник інтернет-магазину. Вам дуже дякую за ефір. Було дуже приємно, дуже цікаво.
Дякую вам. До зустрічі.
До зустрічі. Я завжди радий вас бачити і поговорити про цю мегаактуальну тему.
На все добре.
Перша передача на Авторадіо.